Ваше Високопресвященство, Ваше Преосвященство, шановні отці, брати і сестри, ми сьогодні з вами в стінах Святої Успенської Києво-Печерської Лаври відкриваємо восьмий фестиваль ЗМІ православних. Не випадкова наша назва, тому що тут збираються люди, які роблять православні ЗМІ, і православні люди, які роблять ЗМІ. І дозвольте розпочати наш, наше урочисте відкриття вітальним словом предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, який сьогодні на Вінниччині, він е, святкує там урочистості в Немірові, і, але ми встигли записати його відеозвернення до вас.
Шановні організатори та учасники восьмого фестивалю православних ЗМІ, ви сучасні місіонери, які проповідують сучасною мовою за допомогою сучасної техніки. Але теми вашої проповіді мусять бути вічними, бо головною вашою новиною має бути істина про Ісуса Христа, Його Церкву, про Воскресіння і життя вічне. Хай милосердний Господь, що благословляє всяке добре надію, добре творіння, бо благословить разумом і Божим благословенням.